Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій палець оперований. І я прийшов в амбуланс, і зараз я в амбулансі покажу, як все тут відбувається, як тут приймає швидка медична допомога. Чекаєш тут, ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. Зараз мене тут оглянуть.
Just a moment.
Окей.
Take a seat. What happened?
Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою всім. Вони бачать повністю всю історію. Про мене вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Куб піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і злоби-, зробити тобі лежачим М Р Т повністю по колу. Так, тут, тут навіть оперувати можуть, це я точно знаю. Тут на комп'ютерах врачі а, збираються і в цьому місці, отак прямо у них консиліум цілий, і вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. А, тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати, і це будуть вирішувати декілька лікарів, реально, ну, професійних зберуться. От. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він мені скаже про зараз мою руку. Я вже чекаю доктора годину. Це ж просто лежиш і чекаєш. Так, мене відвели, зробила рентген. До речі, рентген гарний, у мене тут гарна консолідація. Тільки йти тут і чекати доктора. Це буде довго, опять довго. Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Ох, да. Все, мене оглянули, ось мене ліфті підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їдьте додому, пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось так виглядає гарна лікарня. І про-, просто тепер треба їхати домой і ждати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака от швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.